Всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі про спінінгову риболовлю в Америці. Сьогодні я з дружиною та друзями вирушив на риболовлю. У цьому відео вас чекає лайтова атмосфера, покажу, як навчив ловити рибу на спінінг свою дружину Марту, і також покажу, який трофей вдалося спіймати мені.
Приїхали на одне таке досить велике озеро. Стоїмо біля хайвею, дуже багато машин, трохи шумно, проте постараюсь вам трошки озвучити. Взяв сьогодні з собою свою дружину на риболовлю. Вона сьогодні буде ловити, сидячи, <laughs> сидячи на спінінг. Вона буде ловити рибу на ультралайт комплект. А я візьму собі ось цей медіум сет, який я показував у попередньому відео. Буду обловлювати сьогодні на е, такі приманки, які йдуть поверху. Візьму декілька, взяв е, попер, взяв декілька жаб, хочу спробувати обловити їх. Дуже велика ймовірність зловити великого баса, дуже багато заростів, дуже багато е, трави, кущів. Тож зараз будемо рухатись. І, можливо, щось з цього буде. Дуже шумно.
Перший закид на ультралайт, тут стоїть відвідний повідець із грузом три грами і також на гачку Polaris у кольорі ультравіолет у розмірі один і вісім дюйма. Тестую цей сетап перед тим, як передати спінінг Марті у руки. Один із закидів зразу був невдалий, тому що під такими деревами на відвідний повідець ловити дуже незручно. І зрозумів, що потрібно щось міняти, і перев'язав її на звичайну оснастку, на джиг-головку плюс гачок, відповідно менший повідець і легше оперувати спінінгом у таких складних умовах ловлі, тим більше, якщо ти ловиш в перший раз. А поки Марта пробувала повторити мій успіх і злапати свою першу гілку, я почепив замість ось цієї блесни жабу і пішов обловлювати першу локацію. Після тридцяти хвилин риболовлі ми вирішили міняти локацію, тому що тут було дуже шумно, а нам, як такій невеличкій компанії, потрібно був якийсь мінімальний комфорт, тишина, та і риба на цьому березі озера зовсім не клювала. Тому ми вирішили переїхати на це саме озеро, але з іншого боку.
Значить, зараз буде активність, якщо вони почали клювати. Оп!
Капець тебе бере.
Є. Невеличке, але є щось.
Велике?
Ні, не дуже. Ось такий самий білий бас, бачиш. Ще один. Такий невеличкий. О, ще раз. Весь, весь вже два підряд було. А ну, якщо попав на зграйку, то зараз буде ще третій. А, я не закинув.
На цьому місці вдалося попасти на велику таку зграю білого басу. Він клював практично раз за разом. Клював він в основному на залізо. Я поставив колебалки від Crazy Fish. Вони дуже гарно себе показували і непогано так клювали. Ловив я в основному на мейн спінінг, але згодом, щоб відчути більший кайф від цієї риболовлі, вирішив взяти собі ultralight.
Це нема нічого такого тяжкого, тяжкого, тяжкого.
Та ота блісна. Не, не тяжко.
Яка? Ти і все, це саме, саме важче, да?
Так, диви.
Блін, Діма мою лодку тут.
Диви.
Ще один зацеп.
Що гониш?
Я тобі кажу, зацеп.
Це не зацеп. Ну.
Да?
Ха-ха-ха.
Диви, бачив?
Зацеп.
Бачив?
Це зацеп.
Ти що, сам ти зацеп?
Я тобі кажу, це зацеп.
Диви.
Ми спеціально, він сам не зловив.
Диви, що воно там робить?
Ти, напевно, за пузо зловив.
Певно, дивись, як воно круте.
Ну, за пузо.
Я так знайшла за тебе, придумав?
Ні, я риба. Що?
За плавник. За, за жабра.
Я.
Ну що?
Дмитро.
Диви, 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 диви.
Ого!
Микола Петрович. Микола Петрович не був собі. Та якийсь начальник.
Диви, що робить.
Ви на таке можеш взяти, Олексій?
Почекай, почекай, бо в мене тут. У мене тут бійка з рибою. Такою великою.
Угу.
О! <laughs> Ну що? О, це теж. Але цей, бачиш, це, коротше, він по-іншому кріпиться взагалі, я не знаю.
Як він в воді буде.
Та, подивись, як він буде в воді, мені цікаво.
Що, нічого не...
Б'ється вже.
Опа!
То як в тебе да, у мене ні.
Не знаю, не знаю.
Наші удочки були дуже рядом.
Диви, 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 що робить.
Бери нього удочку, Діма, ти і все тобі. Ти був байм.
Оп. Не, ну, коли от, коли от така рибалка, що так багато. О, зійшла. Коли, так. Коли так багато покльовок, то хоча б цікаво, можна щось відзняти.
А поки тривав період такого активного клювання, я вирішив дати Марті спінінг і щоб вона спробувала спіймати свою першу рибу.
Що, є риба? Марта, а ну на мене дивись. Я хочу бачити твою реакцію.
Вже зійде.
Перша, ох йовий.
Напевно, вже зійшла.
А ну, що там? Підніми вудку вверх. Отак змоти. О. Марта, твоя перша риба на спінінг. Це називається білий бас. <laughs> Дуже мала, але є.
Моя риба була.
Опа. Марта, ти що робиш?
Ти знімаєш?
Та. Марта, я ще так не бачу, що смішно рибу тягнули.
Я може йде. Ти може не
Що, що,
Таке?
можеш
що це за риба?
Воно стоїть.
Марта.
А ну пусти, пусти.
А ну, ну сіпни.
А, воно зацепив.
І після цього клювання за кущі Марта більше не хотіла лапати рибу, а пішла знімати красиві краєвиди та заходи сонця.
Ух йо.
Я Олексій.
Щось є. Зацеп чи що там?
Оба. Це підсак?
Так. Давай підсак. Я думаю, що... Ну, давай. Дай підсака мені. Так, а ну сюди. Опа.
Але файн.
Такс. О.
Повернись.
Зараз я ще собі відзніму.
Чуєш? Повернись до мене.
Зараз, зараз візьму ще собі на цей, на камеру. Бас.
Файнесенький.
Ну, ще фоточка.
Половили трохи рибу. Було дуже багато покльовок білого баса, зловили біля двадцяти штучок. І також ще під кінець кульмінаційний такий момент був, і ми все ж таки зловили одного великого американського баса.
В машині ж телефон.
Файно, файна рибалка.
Вже їдемо.
Люкс. Темна нічка, вертаємось додому. А ну включи пісню. Темна нічка гори вкрила.
Темна нічка море вкрила,
<laughs>
полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.